Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року. Мотор один і шість турбодизель, коробка механічна. Оригінальний та підтверджений пробіг з гарантією двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшло в серпні двадцять другого року на двісті одній тисячі кілометрів. Можливо, була заміна ГРМ. Денні ходові вогні, протитуманні фари. Оригінальні диски ер сімнадцять на практично новій літній резині Goodyear. Комплектація DRIVE. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал. Повний електропакет. Автоматичне світло. Оригінальний пробіг з гарантією двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Шкіряне мультикермо. Круїз-контроль, управління склоочисниками, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вихід на ю ес бі та АУКС, центральний замок, система старт-стоп, парктроніки, бездротова зарядка смартфона, механічна коробка передач, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. Так виглядає меню автомобіля, Android Auto, Apple CarPlay, вихід на дві карти пам'яті, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, АУКС, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок. Так виглядає задній ряд сидінь. Салон автомобіля в дуже гарному стані. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix, великий багажник, аптечка, аварійний знак, подвійна підлога, розетка дванадцять вольт, є перегородка з сітки, сервісна книжка, два ключі, повна історія обслуговування на офіційному Шкода сервісі в Німеччині. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані. Наша площадка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.